Всім привіт! Ви на каналі som1quell. Сьогодні хочу записати відео на недооцінену гравцями П Т дев'ятого рівня Waffenträger auf P Z чотири. В народі це вафля. Чому недооцінена, ви себе запитаєте? Тому що для більшості гравців вона просто є прохідною в прокачці до гриля. І ніхто особливо не звертає уваги на цей танк. Хоча потенціал цієї пушки на своєму рівні, но надіюсь, ви її самі побачите. І так, можна перейти вже швиденько до обладнання. Тут я для себе обрав ось таким чином трофейний досилач, оптика і бонова турбіна. Поставив турбіну для того, щоб максимально швидко мати змогу займати позиції. Бачимо сорок чотири кілометри на годину у нас максималка переднього ходу. Поставив також оптику, щоб був у нас високий огляд, я міг пересвічувати танки противника, світити сам для себе і їх вбивати. Досилач, я думаю, тут не потрібно пояснювати. Можна перейти вже до польової модернізації. Обрана вона ось таким чином. На другому рівні ми обираємо першу модифікацію. Четвертий рівень я пропустив. На п'ятому рівні ми обираємо також першу модифікацію. І на сьомому рівні обираємо також першу модифікацію на Д П М. Мінус три відсотки до часу заряджання. В цьому слоту я обрав собі на розвідку, якраз сюди й поставив нашу оптику. Не знаю, чи є сенс взагалі на цьому танку дивитися бронювання, але давайте швиденько переглянемо. В Л Д в нас вісімдесят міліметрів, тут взагалі планка двадцять, бачите, ось сюди можна фугасами пробивати. І тут вісімдесят дев'яносто, е, башта в нас десять міліметрів, борта тридцять. Тобто можна зробити висновок, що цей танк пробивається фугасами, е, всюди, окрім ось цієї планки і ось цієї. Тобто, знаючи везіння наше в цій грі, що воно буде сюди залітати, тому ось ці інколи ми можемо не пробивати вафлю фугасом, але це буде не завжди, в більшості випадків буде просто пробиватися. Думаю, можна піти в бій, подивитися, як взагалі цей танк себе почуває в боях, як його правильно реалізовувати, подивитися, як я граю на цій вафлі. А тим часом попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал і прожати сповіщення, щоб ви не пропускали мої стріми та відео. Завчасно вам дякую. Бачимо, карта копальні. Для цього танка ця карта дуже важка, тим паче в нас є дві артилерії в кожній команді, тому під артами в нас залишається тільки єдина можливість — це стояти під камінцем і старатись давати якісь постріли ось сюди в центр. Потім, можливо, переїдемо сюди під камінець і будемо вбивати пляж. Але зараз ми подивимося, як воно буде, як воно станеться. Наступним боєм я вам покажу запис реплею, який я зіграв на стрімі. Там я покажу більш наглядно, як я саме граю на вафлі, тому що ось так стояти під камінцем в кущику — це трошки не мій варіант. Там ви зможете побачити, як я в більшості випадків на картах реалізовую саме ось цю вафлю, як я на ній граю. І надіюсь, вам сподобається, бо бій був цікавий.
Тепер тут по бою бачимо, Т В П стає на відстріл, її не видно нам, на жаль, тому що вона стала за камінцем, але наша команда займає гору, тому ок. Тут десь зараз три сімки буде підставлятись. Воно так. По класиці воно летить в землю. Ну, в принципі, на інше ми і не розраховували, правильно? Ну, є дуже велика проблема, що в нас ніхто пляж не грає. Ники на центрі, мабуть, не будуть помилятись. Тому цей бій буде дуже складним. Але бачимо, що ми вже програємо п'ять тисяч по Х П. Тобто в якийсь момент бою ми станемо просто в прийомці і будемо приймати танки, які будуть нас пушити. Ну, не все так погано. Я думаю, є сенс просто декілька блайндів закинути ось сюди. Ці кущі, під ці камінці, там, по ідеї, хтось може грати. Хоча, дивлячись по сетапу танків, які не світились, то може бути тільки Type шістдесят один і все. Не, не зайшло. Але все рівно покидаємо. Можливо, якийсь один шот то й залетить, правильно? Ні, взагалі, там нікого немає. Ну тоді, що ми робимо в такій ситуації? Ми просто знімаємо з цієї, в цьому бою безтолкової позиції і їдемо в тайпа. Бачимо, що їде два шість три. Ой-ой-ой-ой. Я вже їхав в надії зараз відкидати цього два шість три, який пушить. Але бачимо, бабаха йому просто всовує пробиття і все. Поїдемо, спробуємо відіграти проти тайпа четвертого. Зараз подивимося, що у нас це вийде. дві тисячі хп, можна сказати, безкоштовний урон в цьому бою може бути. Ну, не летить в цьому бою взагалі. Ну, подивіться просто, як воно летить. Можливо, в деяких моментах я неправильно стріляю, але потрібно повністю зводитись. Давайте подивимося, яка в нас альфа. п'ятсот шістдесят, двісті сімдесят шість міліметрів пробиття БМшкою і двісті, триста п'ятдесят два міліметри пробиття голдою. Тобто ми голдою пробиваємо... Ну, ви просто подивіться на це. Це знущання якесь. І добиваємо сто сорок три хп всього, але хоча б щось. В цьому бою просто максимально якось не летить. Але нічого страшного, руки опускати не можна. Правильно? Правильно. Моя порада, хто буде грати на цьому танку, завчасно в сторону, яку будете виїжджати, повертати башту, тому що башта повертається помалу на цьому танку. І щоб ви могли комфортно виїжджати і давати постріл, то потрібно завчасно просто, ось, дивіться, я, мабуть, сам за рахунок оптики просто пересвітив цю бабаху, але я не можу дати постріл, тому що в мене в цьому бою нічого не летить взагалі.
Я взагалі не зрозумів, куди цей постріл полетів, якщо чесно. Дуже дивно. Світиться ВЗ, давайте зведемось повністю і дамо. Ідемо в землю. Нахвалив танк і він перестав влучати. Ну, в принципі, класика. А якби ми до цих пір стояли на базі, то в нас би навіть і цих тисяча двісті не було б, я думаю. Баха — це мій засвіт, тому, можливо, якийсь асист трошки нам і капне. Не влучив у броню. Ну, таке буває. Не вийшло дати постріл Т В П, але зможемо дати спокійно просто в бабаху. Таку позицію цікаву я для себе обрав, вони взагалі не очікують, що я можу просто в полі стояти і наносити урон. Просто уявіть, яка кількість урону вже була в цьому бою. Просто якби елементарно постріли заліта-, залітали, в які я зводився і стріляв. Ну, тут було б вже близько на тисячу вісімсот, але нічого страшного. Ми ще себе в цьому бою реалізуємо. Так, знову в цій позиції виходити мені вже дуже небезпечно, тому що там бабаха. Вона вже сто відсотків сюди зведена. Тому зараз виїжджати в цій позиції це буде просто максимальною дурістю. Ще десь катається Т В П. Т В П не хоче грати в танки. Ну, взагалі, можливо, є сенс навіть змінити цю позицію. Бачимо, Тігр Маус отримує постріли, тобто Т В П ось тут стоїть під цим будинком, наскільки я розумію. Тому що триста альфа це тільки Т В П, по ідеї, могла дати. Але ми її ніяк не пересвітимо, тому і бабаха кидешиться. Ні, бабахи там немає. Так, а що наша команда? Ага, їх вже по сто хп. Хто їх так побивав, я не розумію. Дивіться, можу стати ось так, П Т мене не зможуть прострелити, я зацілю ось цю прокатку Т В П, яка буде їхати в піджим. Думаю, в цьому є якийсь сенс. Три сімки просто займає гору.
Ну, це погано насправді. Наша команда просто в нуль програла центр. Сюди під камінець можна для форі спробувати закинути блайнд. Але я бачу, що під мене під'їжджає Е сімдесят п'ять, я просто від'їжджаю максимально швидко, даю постріл в нього. Чуть сам не отримав, але пощастило. І якраз Т В П в цей таймінг піджимає. Надіюсь, вона далі не буде їхати. Можна ось тут спробувати від цього куща обережно вийти в Е сімдесят п'ять, не знаю, чи це нормальний задум. Ось цей заборчик малесенький мішає його пересвітити і дати по ньому постріл. Бачите, ось цей Т В П поїхав. Ну, я ще й вижив. Добре, дві тисячі дев'ятсот. Чому я відразу не заїхав, а отримав постріл від Т В П? Тому що я хотів ще йому дати взамін щось. І тому ось так. Бачимо, три сімки мене контролить. В принципі, в цьому моменті дуже важко, але потрібно виходити давати, мабуть, в Т В П. Він зараз повинен помилятись. Дивіться, як він ідеально просто став. Просто ідеально. Взагалі ні вперед, ні назад. Він правильно все робить. Тут питань немає. Я допоможу тобі, але Т В П не помиляється, тому без варіантів поки що. Помилилась. Підловлюємо відразу на помилці і, на жаль, світимось. Дивіться просто. Ха. Т В П не очікує такої наглості від вафлі. І це дуже розповсюджена помилка гравців, тому що навіть ось ці коні, фази дев'ятого рівня, вони також не очікують, що вафля може настільки агресивно грати, що вафля може приїхати і від розміну за рахунок своєї альфи п'ятсот шістдесят ось так грати. У нас пробиття під калібром триста п'ятдесят шість, тобто ви тільки що могли бачити, як я для Е сімдесят п'ять просто плюнув В Л Д і пробив. Ну, в принципі, ось такий бій в нас вийшов, чотири тисячі чотириста урона. Я думаю, що немає сенсу зараз вже чекати, доки цей бій закінчиться, і можемо вже перейти до результатів бою. Переходимо до результатів бою. Бачимо, що це поразка. По висновках цього бою ми нанесли чотири тисячі чотириста урона, тисячу триста допомоги. Бачимо, що більшість допомоги була по двох П Т і Е сімдесят п'ять. І ось таким чином переходимо до нашого реплею. Ось ми вже й перейшли до нашого реплею. Давайте спочатку подивимось на сетап.
Бачимо, у нас в команді противника є концепт п'ять десятого рівня, суперкінь, С Т Б, гриль, Е чотири та дві артилерії десятого рівня. Багато дев'яток, дві П Т з них, тому сетап більш ніж приємний. Ось так я вже просто лечу на центр, грати на ближній позиції, не їду на полочку, тому що стояти на ось цій позиції біля С Т Р В на полиці, ну, в цьому бою я, мабуть, дав би ну дві-три тисячі урона максимум. А так просто їду, буду старатися грати на ближній дистанції проти противників. І зараз подивимось, як у мене це вийде. Тут я під'їжджаю, думаю, можливо, ще встигну дати відстріл на закат. Але бачимо, приїжджає суперкінь, який стає від башти, тому я навіть не думаю виїжджати і грати з ним в розмін, тому що, я думаю, всі з вас дуже добре знають, яка броньована башта суперконя. І це буде максимально дивним рішенням виїжджати ось так і грати в розмін з суперконем, який стоїть під баштою. Тим більше на вафлі. Тут виїжджаю, дивлюсь на полицю, моментально засвічується С Т Р В в момент пострілу і даю на шістсот п'ять по С Т Р В. Тут я далі вже продовжую трошки нагліти, і подивіться, який постріл просто залітає. В минулому бою ви бачили, як я майже з повним зведенням не влучав, а тут в мене просто вже залітає, і ось я звожусь на гриля не повністю, і воно знову залітає. Просто три постріли, тисяча сімсот урона майже є вже в нашій копілці, тому я вирішую для себе зайняти полицю. Ось так даю вертуху в суперконя, але вона не залітає. Нічого страшного, бачимо, на полиці у нас стоїть три танка, я вже четвертий. На центрі грає концепт Т десять та Type шістдесят один. Тут я виїжджаю ось так, думаю, можливо, вдасться підловити концепта, який буде помилятися. Стою, думаю, гадаю, і бачу, що концепт не помиляється. Дивлюсь, можливо, хтось буде прокатувати. І ось, таке відчуття, ніби концепт вже ось-ось має виїхати, але він не виїжджає, тому я приймаю для себе рішення просто вийти і спробувати дати в суперконя. Я повністю розумію, що його криють дуже багато П Т, але бачимо, що суперкінь кидашиться, тому я просто виходжу і даю йому в ен ел де на п'ятсот шістдесят. Навіть якби я грав з ним в розмін, то він мені дав би на чотириста, а я дав йому на п'ятсот шістдесят. Ну це ж приємний розмін, я думаю, кожен з вас так зробив би. Якби у вас ще було майже фул хп, тому тут не, зовсім не страшно виїжджати і ось так давати йому постріли. Тут я думаю, що далі мені робити. Але суперкінь — це дуже неприємний танк в команді противника, тому його потрібно якось добивати. Тут я стою, думаю, як мені правильно вийти.
Кручуся, верчуся на місці. Бачимо, черфутюр світиться на полиці, тобто він там ніде не катається, і ось кінь помиляється, я виходжу і просто йому даю постріл через каток, він підвертає трошки корпус, я через каток його пробиваю і відправляю в ангар. Вже в нас на рахунку дві тисячі сімсот урона, бачимо, Т десять просто їде через центр. У нас черфутюр згорає, і Т десять допускає просто критичну для себе помилку і їде через центр. Тому я просто виїжджаю, даю в нього шістсот тридцять, даю йому каточок, збираю асист і просто зараз будемо його відправляти до ангару. Плюс чотириста двадцять сім урона в нашу копілку. Супер. Просто за рахунок свого Д П М ми можемо ось так взагалі не відчувати танку противника, навіть граючи в розмін. Бачимо, світиться ще один Т десять, виходимо, даємо в нього п'ятсот сімдесят і вже чотири тисячі триста урона. Оце ми не стояли на полиці, а просто приїхали і спробували якось більш трошки активніше відіграти. Тут світиться С Т Р В, бачимо, ми в неї не можемо дати постріл. Тут я вирішую закинути блайнд по указки плюс-мінус десь в ту позицію, де він стояв. І бачимо розрив снаряда, тобто не зайшло. Звожусь туди, знову стараюсь дати по указці, знову не заходить, і потрібно вже відразу змінювати позицію. Бачимо, на полиці стоїть гриль Т дев'яносто п'ять, К С п'ятдесят дев'ять грає зліва в квадраті Б дев'ять, тому я зараз ось тут спробую вийти. Можливо, вийде підсвітити якусь П Т, бачимо, підсвічується гриль, але це не мій асист, значить це не я його підсвітив. Просто стою, звожусь і відправляю гриля в ангар. Йому хтось перед моїм пострілом дав тичку, тому всього сто двадцять урона, але нічого страшного, і вже чотири тисячі п'ятсот урона. Тут я думаю, що К С п'ятдесят дев'ять грає все ж таки далі, продовжує грати в квадраті Б дев'ять, тому я ось так обережно виїжджаю, але бачимо, К С п'ятдесят дев'ять світиться за Т дев'яносто п'ять. Тому я просто лечу максимально швидко, щоб настріляти ще трошки якогось урону. Просто їду вперед. Бачимо, Кунзепанзер піджимає, артилерію отримує на двісті тридцять. За рахунок того, що в мене ще майже фул хп, то я нічого не боюся і просто їду вперед. Бачимо, Т дев'яносто п'ять ніби вже розвернулося нас приймати, і К С п'ятдесят дев'ять просто пушить. Тут я до кінця не звожусь і даю постріл в К С п'ятдесят дев'ять на шістсот урона. Вже на нашому рахунку п'ять тисяч. Виїжджає Т дев'яносто п'ять, я приймаю для себе рішення грати з нею в розмін, тому що ХП у мене дуже багато. Даю їй просто в командирську башню і проїжджаю за неї, щоб створювати перехресний вогонь і не стояти просто в неї в прострілі, і даємо їй підпал в борт. Тут вона розвертається до Кунзепанзера, і це для нас грає дуже сильно на руку. Ми просто даємо їй ще одну ту саму точку і з підпалом добиваємо. Останньою залишається арта, ми зводимось і добиваємо сім тисяч сто урона.
Бій виглядає ось приблизно таким чином. Надіюсь, вам ці бої сподобались. Надіюсь, ви для себе якісь плюси-мінуси даного танка по висновку цих двох боїв підкреслили. А я вам напоминаю все ж таки, <laughs> що я був би вам дуже вдячний за лайк, за підписку. І всім до нових зустрічей, всім па-па, слава Україні!